Також дуже цікаво поспостерігати. Десь вимальовується у нас такий тіньовий фаворит у вигляді Графіту. У матчі проти Копи немає Гука Василя і немає Мацигіна Дмитра. Ось зараз Логвиненко, передача на Лещинського. Лещинський завдає удару. Непогане положення. Чабан, Дудаш. Дудаш, передача на Смагу! Смага! Як цей пас щойно пройшов поміж обох футболістів Графіту. Це і Штибель Олег, і Данилів. Собко. Собко, він буде пробивати, влучає прямо Боднара Тараса, голкіпера. Цимбаляк. Білюк класно прибирає зараз Логвиненка, завдає удару, але не точно. Від гравців Графіту. Любуська намагається накрутити зараз Собка. Йому це, в принципі, вдається. Який гол від Любуськи? Що це щойно було? Косплей на Шевченка в легендарному матчі серії А. Розіграли цей стандарт. Панькевич на Чопка. Чопко, передача на сьомого. Штибель. Класна передача зараз була від Бутима. Знову Чопко. Вже в 5 польових починають діяти. Лещинський, передача від нього. Сов'як. Собко. Логвиненко. Вийшов м'яч за межі поля, а тут ще й забили у нас. Знову Климишин. Передача від нього на Данилєва. Перехоплює зараз Собко. 42 секунди у нас залишається до завершення першого тайму.
Відновлюється у нас поєдинок. Нагадаю, у нас відбувається заключний матч третього ігрового дня у Суперлізі Львівщини. Перехопили м'яча футзалісти Графіту. Ось Любуська, він же сьогодні забивав, може робити це вдруге. І що? Не влучає. М'яч не перетинає зараз. Так, пресингують його активно. Віддається передача зараз на Бутима. Бутим рухається далі, Логвиненко Максим. Михайлюню. Лещинський відбирає зараз у сьомого номера Nice Guys. Намагався прикинути голкіпера, не вдалося йому це зробити. Заробляє аут. Битих м'ячів, за різницею м'ячів. Фролов пробиває, забиває Фролов м'яч. Нічого собі. Яке класне від нього зараз взяття воріт у дальній нижній кут. Графіту. Собко. Бутим завдає зараз удару. Собко на Сов'яка. Логвиненко. Знову Сов'як. Удар зараз від Любуськи. Дудаш розіграв зі Смагою. Подивіться, яке перехоплення зараз від Артемовича. І що? Забивають все-таки зараз гравці. Сов'як. Передача від нього. Ну, Бутим тут мусить забивати. Ні, все-таки є удар по воротах, але не забиває зараз Бутим. Ось тут можна було забивати, але ні. Команду МСК Харків. Собко. Сов'як. Передача на Бутима. Бутим рухається сам Лещинський. Лещинський все-таки забиває. Відкритий один м'яч в цьому моменті. Шукає там Лещинського. Лещинський намагається знайти вільний простір. Ось зараз класно було. І що тут? Що тут? Грицьків не влучає у пусті ворота. Суперліги Львівщини. Бережіть себе, своїх рідних. Слава Україні!